Влітку дві тисячі чотирнадцятого року під Дмитрівкою була створена військова база. Під час наступу російських частин саме сюди відступали різні підрозділи української армії. В ніч з третього на четверте вересня ракетами «Смерч» з території Росії табір українських військових був обстріляний. Ще першого вересня бойовики оголосили ультиматум забратися з Дмитрівки впродовж сімдесяти двох годин. Інакше Інакше наступило в ніч з третього на четверте вересня. Прицільно, саме по табору українських військових лягали снаряди, горіли намети, горіла техніка. А техніка була з боєприпасами, які вибухали ще протягом восьми годин. Українських захисників цілеспрямовано рівняли з землею. От як згадує це пекло свідок, директор літературно-меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського Ігор Коцюбинський, який захищав Україну у складі першої танкової бригади.
Обстріл тривав недовго, але ж потім почали рватися снаряди, навіть від градів вони почали розлітатися і там загоратися бензовози і так далі. І дуже воно таке, ну, скажімо так, не для слабонервних, не для нервових таке видовище. І головне, що загинули хлопці от саме з нашої танкової бригади.
У той день під Дмитрівкою загинули чернігівці Олександр Шик та Володимир Ющенко, Сергій Безгубченко з Прилуцького району. Минуло два роки, та біль втрати не відпускає.
З'їжджу на цвинтар, вклонюся хлопцям, які загинули. Вони не тільки їм, а там багато поховано і з нашої танкової, з тринадцятого, сорок першого батальйону військових, на жаль. Сумна статистика зростає, бачите, воно не припиняється. Треба всім нам пам'ятати, що вони віддали своє життя недаремно за те, щоб ми були вільними.
Цього дня у Старобільську пройшла панахіда за загиблими та, на жаль, невідомими героями України, обгорілі тіла яких місцеві жителі самотужки розшукували на місці трагедії і урочисто поховали на місцевому цвинтарі. А у Ніжині зібралися бійці сорок першого батальйону, щоби разом з родиною пом'янути загиблого побратима Дениса Яковенка. Панахида пройшла у Всіхсвятському соборі, де два роки тому відспівували Дениса.
Він завжди був веселим, добродушним, уважним. В церкву нашу приходив, останню зустріч, пам'ятаю, коли він був, не сподівалися ми, що він загине. Мені хотілося, щоб він був щасливий. За це молилися.
Я його пам'ятаю завжди з посмішкою, завжди привітний, навіть коли приїздимо з якогось виїзду, всі такі натомлені. І бачиш Дениса, а він якийсь такий живий. І до нього приходиш ближче, і якось набираєшся тієї живучої енергії, запалу.
Позивний був медик. Він старався все всім допомогти.
Завжди з собою носив аптечку. Ми зараз його до сих пір між собою. Наш Дениска. Ну, так залишилося. Тоді було Дениска, медик, а зараз наш Дениска.
Перший день попали на наш ВОП, це ми були на Малій Орловці. І ми, з- е, ну так, хлопчик як хлопчик, разом Б К з ним розгружали, потім так познайомились. Ти, каже, звідки? Я каже, з Ніжина. Так я теж, е, теж каже, з Ніжина. Каже, за звідки? Каже, к вам е, в, в усиление. Ну хорошо, давай, короче, это самое, мол, пообщаемся еще вечером. Ну, вечером не, не получилось пообщаться. Якраз ми попали під обстріл. Дениса я ж- живим тоді більше не бачив.
Коли кажуть, що гинуть кращі, то в цьому, от, в цьому випадку це не просто слова. Це дійсно так і є.
Разом з родиною Дениса та побратимами були і учні Ніжинської школи номер сім, де вчився герой, де встановлена меморіальна дошка.
Кто сказал, что время лечит, тот не знал большого горя. Поэтому время не лечит. Пока мы помним, потуда не живы. Пусть они живут дольше, пусть они никогда не умирают.
Ми пам'ятаємо.